30 квітня у селі Сокіль Рожищенській громаді на Волині попрощаються із нашою землячкою, журналісткою, військовослужбовицею з позивним «Рута» Аллою Пушкарчук, і про те, яка загинула 25 квітня цього року на війні, і про те, якою її запам'ятали, зокрема, колеги із онлайн-медіа «Читомо». Маємо можливість зараз поспілкуватися із співзасновницею та директоркою з розвитку цього онлайн-медіа Ірина Батуревич вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Ірино.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Тож хочемо дійсно в пам'яті про Аллу Пушкарчук трішки пригадати про те, якою вона була особистістю, чим вона запам'яталася, зокрема, під час вашої співпраці, і про те, що ви хотіли би розповісти про неї нашим глядачам та радіослухачам у пам'ять про неї.
Дякую. Насамперед я хотіла би сказати, що Рута була видатною. Вона прийшла до нас у 21-му році, і на той момент я пам'ятаю, що у нас був дуже великий конкурс на посаду. Ми отримали 140 заявок від дуже різних людей, професіоналів, аматорів. Не дуже. У нас була посада відкрита, вакансія на новинницю, на редакторку новин. І, власне, ми так дещо здивувалися, що так багато людей зацікавилися цією посадою, серед них була і Рута. І, власне, серед усіх ми обрали саме її, через її професійний досвід, через її бачення, через те, наскільки вона була мотивована працювати. Як написала моя колега Оксана Хмельовська, що люди не приходять до нас по великі зарплати, тому що це робота журналістів, це робота медіа, яке є незалежним, у нас не є високими дуже гонорари. Тобто люди приходять саме ті, які хотіли би щось змінити, які хочуть говорити про українську культуру, які цим горять, які мають що сказати, які знають, що сказати. І, власне, Рута була серед таких. Ми всі її пам'ятаємо дуже професійною, дуже точною у виконанні завдань. Мені здається, що на той момент вона вже, власне, мала цей бойовий досвід. Ну, не бойовий досвід, а, скажімо, вона вже була на війні, вона була в інформаційному підрозділі добровольчого батальйону. Власне, після нього і після роботи в українському тижні вона потрапила до нас. І так сталося, що, мабуть, ця служба вже наклала певний відбиток на неї, і вона була дуже, дуже точною, дуже не те щоб виконавчою, але при цьому вона завжди мала свою таку критичну оптику, вона завжди думала про те, що вона робить, вона завжди була високопрофесійною журналісткою, і ми були дуже раді, що ми мали нагоду співпрацювати. Окрім того, вона координувала дуже важливий для нас спецпроект. Це був проєкт «Люди з порожніх стільців», присвячений тим письменникам, які стали політв'язнями. І мені здається, що у неї завжди було, знаєте, це прагнення до правди, справедливості, до того, щоб змінити Україну і світ на краще своєю роботою. Окрім того, вона завжди дуже цікавилася мистецтвом, літературою, вона глибоко була вкорінена в те, що є культурою. Вона мала, знаєте, цю таку можливість відчувати естетику, і мені здається, що вона вміла рефлексувати. Окрім того, мені здається, що важливо тут буде згадати про те, що Рути не стало фактично за день після того, як ми отримали підтвердження і підписання цього пакету військової допомоги зі Сполучених Штатів. І мені здається, що її смерті, як і смертей дуже багатьох інших людей, могло би не бути, бо, можливо, ми отримали цю допомогу вчасно. От, це було страшною трагедією для нас, і це є таким, ну, ми досі не можемо отямитися, ми досі не можемо повірити в те, що її немає. Коли вона прийшла до нас, їй було 26 років, це був 21 рік. То їй ще не було навіть 30. І при цьому вона вже мала великі професійні досягнення, вона була переможницею конкурсу «Самовидець», конкурсу репортажів. Вона брала участь у конкурсах фотографій. Я пам'ятаю, що у своєму інтерв'ю, яке згодом вже, коли Рута знову пішла на фронт, у своєму інтерв'ю, яке вона дала вже нам, як героїні нашого матеріалу, нашої серії публікацій «Слова і кулі», вона говорила, що вона завжди носить з собою фотоапарат, що завжди з нею записник, щоб фіксувати і документувати те, що відбувається. Тобто, знаєте, вона завжди залишалася журналісткою. Тільки казала, що от з часом все емоційних сил у неї все менше і менше для того, щоб перетворювати це все на тексти, на публікації. Але ми знаємо, що вона дуже хотіла повернутися у професію. Вона безумовно, дуже сильно, вона вірила в те, що вона робить до останнього, і вона була військовичкою насамперед на цій війні. Але вона також дуже хотіла повернутися у професію, тому що це було частиною, мабуть, суттєвої її життя, і вона хотіла писати лонгріди, вона хотіла писати репортажі, ну і ще вона мріяла відкрити книгарню. Мені здається, в кожному її тексті вона ставила перед собою дуже, дуже високу планку в кожній своїй роботі, в кожній своїй дії. Я думаю, що і на фронті, і в цивільному житті вона була надзвичайно вимогливою до себе і вимогливою до людей поруч. Тому мені здається, що ця от вимогливість була запорукою того, що вона завжди намагалася виконати свої завдання якнайкраще. Це, мабуть, основне, що запам'яталось.
Пані Ірино, так, цікаво, але чи мали ми можливість ви, наприклад, запитати, можливо, в рамках якраз цього спецпроєкту про слова і кулі, про вибір стати доброволицею в Рути, і от ви постійно згадуєте її саме як Рута під її позивним, чи запитували, чому саме на цьому позивному вона зупинилася?
Ні, не запитували, але ми запитували у неї, чому, звісно, вона пішла, але відповідь була дуже простою. Вона сказала, тому що не могла не піти. І для неї, ви знаєте, мені здається, що коли вона до нас прийшла, це сталося до повномасштабного вторгнення, але у неї завжди було розуміння, що війна триває, і їй було важко в цивільному житті. Тобто, мені здається, що їй хотілося робити щось максимально ефективно, і їй дуже хотілося, щоб Україна перемогла. І вона завжди обирала той шлях, де вона вважала, що той шлях, який може наблизити нашу перемогу, або той шлях, який може зміцнити країну або нас усіх. Тому тут не стояло, мені здається, перед нею питання, як тільки почалося повномасштабне вторгнення, у них з її коханим в той момент уже був план. Вона говорила про те, що вони завчасно поговорили зі своїм уже тепер чоловіком про те, як вони планують, що вони будуть робити, якщо це станеться. І у них були вже зібрані всі рюкзаки, і вони казали про те, що як тільки це почалося, вони одразу пішли на фронт.
Пані Ірино, а знаємо, що пані Алла Пушкарчук хотіла свого часу здобути омріяну кар'єру саме як театрознавиці. Чи мали ви змогу з нею про це поговорити, і що для неї означав театр, сфера, власне, театральна?
Ви знаєте, мені здається, що цей прекрасний, та освіта, яку вона здобувала, яку, на жаль, вона не змогла до кінця здобути, це давало їй можливість дуже глибоко занурюватися у тему культури як такої. Вона писала на дуже, дуже різні теми, і можна знайти її публікації. Ми з нею не співпрацювали саме по театру, але я думаю, це те саме відчуття прекрасного, це те саме відчуття мистецтва, яке в ній завжди жило. Я думаю, що це дуже їй допомагало в цьому. Але ми не співпрацювали по темі театру саме в межах нашого видання.
Пані Ірино, але також цікаво, чи мали ви можливість підтримувати контакт із Рутою вже після початку Великої війни протягом цих більше 2 років, якої вона знаходилася безпосередньо на лінії зіткнення?
Так, як я вже згадувала, ми розпочали «Слова і кулі», спецпроект, присвячений письменникам і журналістам військовим. Власне, в межах цього проєкту вона стала однією з героїнь. Ми записали 25 інтерв'ю. Вони є опублікованими на Читомо, ви можете їх переглянути. На жаль, нам дуже шкода, що інтерв'ю з Рутою, знаєте, вона завжди була за лаштунками, тобто це вона була людиною, яка пише репортажі, яка бере інтерв'ю, яка пише новини. І дуже мало залишилося інформації про неї, тобто мало публікацій про неї, на жаль, некрологи. І ось, мені здається, це інтерв'ю стало одне з небагатьох, яке з'явилося, вийшло про неї. І мені би хотілося, щоб таких матеріалів, таких публікацій було більше. Мені би хотілося, щоб ті люди, які пішли на війну, щоб вони мали можливість самореалізуватися не тільки там. І це люди, які, ми вже знаємо сьогодні, що за даними Інституту масової інформації, 77 журналістів загинули на цій війні. Ми знаємо, що близько 100 письменників зараз пішли на війну, і багато з них вже не з нами. Ми знаємо про тих людей, які зробили свій вибір для того, щоб стати на захист України, не, власне, зі зброєю у руках, а не лише боротися, скажімо, в інформаційному секторі. Хоча це також, безумовно, важливо, але мені здається, що це вибір, який потрібно поважати і який українське суспільство не повинно забути. І те, як Рута, як Алла Пушкарчук виконувала свій обов'язок в усьому, що би вона не робила, і ті вимоги, про які я вже говорила, які вона ставила перед собою, вони залишили для нас, як для українського суспільства, дуже багато, дуже багато запитань до себе. Ви побачите, як гостро вона відгукувалася про мобілізацію, про тих, хто зробив вибір, скажімо, на користь себе, але не на користь суспільства. Про те, як ставляться, наприклад, до жінок у армії, як сильно вона боролася за те, щоб її, як і інших жінок, визнали повноправною частиною української армії, добровольчого руху. Тобто, мені здається, що це ті питання, з якими ми повинні продовжувати працювати далі. І в одному з наших, в одній з наших розмов, коли вона вже була там, вона в якийсь момент навіть перестала давати коментарі, говорячи про те, що якщо зараз українське суспільство не розуміє, чому жінки або військові, або письменники, або журналісти зараз перебувають на війні, вона не хоче жити в такому суспільстві. І це от один з таких останніх розмов однієї з наших журналісток з нею про її публічні вияви, про те, що от вона робила, як вона виходила на зв'язок до журналістів. Тобто, попри те, що вона хотіла все-таки залишатися сама журналісткою, навіть під час служби у війську, вона все ж таки хотіла більшого розуміння від українців до того, що роблять військові, до того, що робимо, власне, всі ми кожною своєю дією кожен день. І мені здається, це те, над чим ми повинні подумати, і це те, як ми можемо вшанувати її пам'ять, це робити правильний вибір кожен день.
Пані Ірино, і от, зокрема, військовослужбовець та колишній головний редактор видання «Тиждень» Дмитро Крапивенко згадує саме пані Аллу як таку, що не терпіла зухвальства і зайвого пафосу, то, на вашу думку, можливо, от з огляду на досвід спілкування з нею, звідки ось цей стержень?
Мені важко сказати, звідки цей стержень, можливо, це виховання. Я абсолютно переконана, що в неї була виняткова родина. Я думаю, що цей стержень або з ним народжується, або це безумовний вплив родини, потім друзів, оточення. Я знаю, що вона намагалася завжди бути з кращими, з тими людьми, в кого вона вірила. Ті люди, які не зраджували собі, не зраджували тим ідеям, яким вона була вірна. Все, що я говорю зараз, ви знаєте, я говорю за ті 6 місяців, які вона була з нами, і це, знаєте, короткий дуже проміжок часу. Але навіть за цей проміжок часу ти відчуваєш силу цієї людини, і попри те, що їй справді, як Дмитро Крапивенко також згадував, як ми бачили всі, їй було дуже важко, дуже важко усміхатися. Тому що, мені здається, вона завжди відчувала на собі тягар відповідальності. Вона розуміла, скільки ще роботи, мабуть, перед нами лежить. І, ви знаєте, це не була людина, яка зраджує своїм словам, і це не була людина, яка змінює свої погляди просто так. Я думаю, що всі ті книжки, які вона прочитала, що всі ті тексти, які вона опрацювала, я думаю, що все в ній складалося в якусь таку цілісну картину, про що українська культура. І мені здається, що вона про цю боротьбу, вона про те, що вона про незалежність, і вона прагнула до неї всіма своїми силами.
Пані Ірино, чи мали можливість, наприклад, дізнатися, чи запитати, чи, можливо, Рута сама розповідала про свій заповіт, чи, можливо, про те, якою хотіла б бачити нашу державу, нашу Україну, чи загалом, яке вона бачила майбутнє?
Вона хотіла бачити Україну вільною, вона хотіла бачити багато хто, вона хотіла бачити, що люди, що українці прийняли цей виклик. І я пам'ятаю її гостру реакцію з одного з її дописів на один з треків української виконавиці про перемогу. І я пам'ятаю, як важко це її зачепило. Я думаю, вона була реалісткою, вона прекрасно розуміла, наскільки важко дається ця перемога. І для неї це було дуже боляче чути, як українці наспівують «перемога, перемога» і нашивають собі на футболках «Вірю в ЗСУ», але при цьому, наприклад, залишаються у своєму, скажімо, трибі життя, подорожуючи, там, розважаючись чи просто живучи своє мирне життя. Так? І мені здається, що вона хотіла би бачити, що всі ми робимо більше, і що всі ми хочемо того ж самого, чого хоче кожен боєць Збройних сил України. Вона хотіла би бачити більше єдності, тому що вона говорила про те, що цієї єдності українців стає дедалі менше. І єдність, вона є тільки у лавах тих, хто воює, але не в українському суспільстві. А військові – це є, власне, мабуть, основна частина зараз українського суспільства. Тому вона хотіла би бачити нас єдними, вона хотіла би бачити нашу перемогу, вона хотіла би бачити, причому перемогу не на написах, на футболках, а справжню, яку ми будемо старатися наближати.
І на завершення нашої розмови, пані Ірино, то як ви, на вашу думку, як би варто було дійсно українському суспільству, нашій державі, всім нам вшанувати пам'ять Рути?
Я думаю, що, безумовно, це продовжувати її справу. Якщо ми говоримо про журналістику, ми повинні говорити правду, ми повинні не боятися називати речі своїми іменами, ми повинні продовжувати зміцнювати українську культуру, тому що ми знаємо, наскільки вона є важливою, ми знаємо, що ця війна є також війною проти української культури, проти всього українського. І ми повинні також, мені здається, що тут дуже багато можна про що говорити, і про те, наскільки українське суспільство ставиться до жінок і до жінок військових, і про те, як українське суспільство ставиться до ветеранів, і про те, як українське суспільство ставиться до військових, які зараз перебувають на передовій.
до військової служби, до переїзду за кордон, до повернення. Я думаю, що це було для неї важливо. Ми, Читомо, хотіли би вшанувати її пам'ять, можливо, якоюсь виставкою її робіт, можливо, вечором її пам'яті. Ми думаємо ще над цим, але, безумовно, ми хотіли би залучити її рідних. І зараз, мабуть, не зовсім час для цього, але ми з ними всіма нашими серцями. І Рута, звісно, залишиться з нами у пам'яті. І ми будемо намагатися поширювати ті ідеї, які вона намагалася поширити у своїх матеріалах, у своїх публікаціях.